Надаю слово рідній Рівненській єпархії, Млинівському братству Свято-Покровської парафії, які представлять теж віночок патріотичних піснеспівів, які плетуть і колядні піснеспіви з патріотичним духом, і пісні про нашу сучасну Україну, і про нашу постійну боротьбу за свою незалежність. Отож, вам слово, Млинівське братство.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийдуть Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спомин твій йому тамує болі, хай щира згадка зігріває дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Бог ся рождає по світу цілому, але Україна в жалобі сумному. Б'ють гармати на сході, гинуть наші герої, кров українських синів, змита слізьми матерів. Сум і плач повсюди, український люд, віч не будеш у неволі жить. Божий син родився у стаєнці нині, закликає вірних синів України. Встань, народе, пробудись, кинь кайдани, озирнись, недалеко вже той час, краща доля кличе нас. Помолися щиро за свою країну, волю й долю у Бога проси. А Ісус маленький нас благословляє, і в бою героям нашим помагає.
Ясно світить їм зоря, вказує на путь вона, правда Божа їх веде, та у бою стереже, край, що боронити, і народ звільнити, ти тут же, тут же, на рідній землі. Ясно світить їм зоря, вказує на путь вона, правда Божа їх веде, та у бою стереже, край, що боронити, і народ звільнити, ти тут же, тут же, на рідній землі.
Не дивися мені в очі, не дивись. Не шукай мене по згублених стежках, не шукай мене у горах і у лісі, і нема мене у зораних степах. Там, де я, не постріли лунають, і не чути там той звичний гул гармат. Я спокійно зараз, мамо, засинаю. Тут не кашляє захриплий автомат. І на очі покладіть мені хустину, і не плач, но, мамо, сльози не роса. Ти побачиш, мамо, я ж бо не загину. В мене зараз лиш відпустка в небеса.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає, солдатики, небо ритма ридає по вас.
Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, не розкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця немов вожди. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить воли. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики Ваші прихисти, ваша правда, ваш сум іще. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вість. Нині небо ридає ритма, зі свічок спливає вість. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, і волю свою не проспи. Бо рвуть твоє тіло, голубко біленька, московські кати яструби. Вставай, Україно, вставай, не барися, бо кров вже тече із грудей. Вставай, Україно, і твердо борися за гідне майбутнє дітей.
Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, Народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час же вставати, до бою вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад.
Коли нема надії й допомоги, коли вже навіть страх кудись пропав, лишається надіятись на Бога і шепотіти тише: Боже збав. Коли вночі у мареннях потворних приходять страхи, війни й вороги, тоді потрібна ласка і підтримка, відчути теплу міць його руки. Я помолюся і попрошу мира, і трошки сили, мудрості й тепла, і хвильку щастя неньці Україні, бо варта рідна щастя і добра.
Я миру Бога вимолю, на колінах стою, прошу, зі сльозами цілую Біблію і до неба погляд веду. Десь там громом лягають постріли, загартовують нас у боях, але сильні ми, і ми вистоїм, збережемо мир у серцях. Ти не зрадь мене, ти не зрадь мене, друже вірний мій, всі брехливій і підлій війні. Не забуду просту я істину, ні в бездарній дешевій брехні.
Заступися за мене молитвами, де б не був я, в яким краю, молитвами твоїми щирими я зцілюсь в найстрашнішім бою. Я миру Бога вимолю, на колінах стою, прошу, зі сльозами цілую Біблію і до неба погляд веду. Я миру Бога вимолю, я дари йому принесу. Він же нам обіцяв помилую, він нам всім обіцяв. Він же нам обіцяв помилую, він нам всім обіцяв. Спасу.
Дякую вам.